Всім привіт! Перед вами новий Mitsubishi ASX. Так, я знаю, що це трошки дивно звучить, тому що всім зрозуміло, що ASX – це, ну, м'яко кажучи, не нова модель. Не нова настільки, що за час її існування деякі з конкурентів вже встигли розміняти по 3 свої покоління. Деякі з конкурентів встигли народитись і померти. А от цей міцик, так, я впевнений, і я, і ви називали цей бренд років 10 тому, так от цей міцик ні. Він живіший за всіх живих, до того ж оновлений декількома роками раніше. Коротше, Mitsubishi ASX на тесті InfoCar. Ну от давайте по-чесному. Що не огляд, відразу починається. Те не те, то не то, двигун 1.6 замалий, 1.2 – це взагалі несерйозна розмова. 1 літр в Nissan Juke, та він же нікуди не поїде. Підвіска. Позаду стоїть балка. Що це взагалі таке? Кросовер без повного приводу. Серйозно? Ось! Ось ваш ідеальний вибір. Ну ви ж це хотіли. Повний привід, повна незалежна підвіска по колу і атмосферні 2 літри. Правильно? Але як би там не було, я все ж вважаю, що ASX – це саме той варіант, який уж точно сьогодні заслуговує на увагу. Він як саме та звична вам по зимовим вечорам тепла вовняна ковдра. Або ваші затерті кросівки, які ви не викидаєте, тому що зберігаєте їх для ваших ефемерних походів в ліс на шашлики. Ну от якось так. Він вам добре знайомий, і від нього ви очікуєте справжнього. За своїми розмірами ASX досить компактний і грає в класі з Кашкаєм і Кароком, але база в нього 2,67, тому Sportage теж би міг підійти до порівняння. Біда тільки в тому, що і Qashqai, і Karoq фактично нові сучасні моделі, а ASX може похизуватись хіба що осучасненою оптикою в дусі Dynamic Shield. Але це все. Так, може, навіть не може, а точно. От точно в ньому немає того лоску, витонченості і екстравагантності, яка є у сучасних, там, наприклад, Peugeot і Nissan, але в ньому є така монументальна брутальність і відчуття надійності. І насправді я ASX завжди так і сприймав. І я був десь поряд. Втім, є й нюанси, і ви про них обов'язково дізнаєтесь. Причому прямо зараз.
Ну, що можна сказати зі старту? Перше – це лакофарбове покриття. На жаль, у мене немає з нами нашого товщиноміру, щоб з розумним виглядом вам сказати, о, тут стільки-то там мікрон. Це важливо, але все ж, насправді у Mitsubishi з цим завжди були питання, і так лак з часом може вигорати. Хоча це відбувається через великі проміжки часу. А от те, що відбувається не через великі проміжки часу, це сколи і подряпини. І от до цього треба у випадку з ASX віднестись уважно. До того ж, це не важко. От начебто і невелика вм'ятина, але лак тріснув і вже іржа. Втім, це не зовсім новий автомобіль з салону, він вже проїхав десь 25 тисяч кілометрів, і коли це відбулось, ніхто вам не скаже, тому що це місце бачу тільки я. Але все ж, от такі штуки треба оброблювати у Mitsubishi, і це обов'язково, тому що гальванізація кузову не дає вам 100% гарантії від корозії, особливо коли лак, який і захищає кузов, першочергово кудись подінеться. Аналогічні тези стосуються і днища автомобіля. Не варто цим нехтувати. Втім, здається, тут все досить навіть і нічого. Принаймні за 25 тисяч я не знайшов тут якихось натяків на корозію. І зверніть увагу, тут встановлено опційний додатковий захист. І це, здається, кольчуга українського виробництва. І от на ній корозія вже є. Але головне, що вона робить, це вона з'їдає кліренс. І якби у ASX був кліренс дитячий, це була б проблема. Але тут з цим все абсолютно ок. Тут із захистом виходить 17 сантиметрів. А без нього були б всі 19, а може навіть і 20 сантиметрів. Чому? Тому що ASX – це представник тої прекрасної епохи, коли такі олдові кнопки підігрівів все ще валялись на складах, коли про тачскріни мультимедійних систем в мас-брендових автомобілях могли тільки мріяти, а готовність до пригод підкріплялась неабияким потенціалом, наприклад, повним приводом.
Звичайно ж, ASX – це не Pajero Sport, який міг би це озеро переїхати вздовж, але тим не менш. Короткі звіси дозволяють вам легко штурмувати круті пагорби. Коротка база не дасть вам на них сісти, а повний привід, хоча, звичайно ж, і реалізований він тут за допомогою муфти, до того ж в парі з варіатором, зрозуміло, не для того, щоб коперсатись у багнюці, але я впевнений, ви так і не будете. Так от, він своє діло знає. От дивіться. Так, це в режимі 4WD авто. Давайте спробуємо 4WD Lock. В цьому режимі задіюється імітація міжосьового блокування. Ні, нічого не виходить. Але давайте вимкнемо ESP. Вуаля, легко. Тому що ASX може.
Так, ASX – це всього-навсього кросовер. Але на сьогодні він фактично андердог. Тому що на ринку все, більше нікого немає. Ну, є ще формально Vitara, так, але ті машини мають з'явитись десь ближче до середини осені. І все, в цьому форм-факторі з повним приводом. Грьобані комарі.
Добре, що вже давно є рішення, щоб уберегтись на природі від комарів.
Я з вами хочу поділитись порадою про два девайси, які нам запропонували взяти на тест, а може навіть подарували, я, чесно кажучи, не знаю. Це ось такі от пристрої від комарів від бренду Thermacell E55 і MR350. Вони принципово різні, але обидва виявились досить дієві. Я протестив на собі перший і другий, і спочатку розкажу про оцей E55. По-перше, він електричний і автономний. Зарядили до повної, встановили картридж, який, до речі, йде у комплекті, і все. На 12 годин ви забезпечені безкомариним життям. Ніякого тобі запаху, ніякого тобі диму, взагалі нічого. Тож можна навіть біля дитини встановити і бути спокійним, що все буде добре. Можна його взяти на шашлики або навіть з собою у парк на прогулянку. Все дуже просто і, головне, дієво. Справді. Перевірено, працює. Навіть дивно трохи, коли ти не бачиш, чим саме він відлякує цих от комарів. Ну там дим, пара чи ще щось. Я почав трохи цікавитись, і виявляється, що в цьому картриджі от рідина – це метофлутрин. І він начебто відлякує справді 97% комарів в польових умовах. Ну, принаймні, так говорить інтернет. Ну і другий варіант, він відрізняється і зовнішньо, і принципово, тому що працює на газовому балоні. Тобто тут є пластина, яку ви вставляєте ось сюди. І є газовий балон, який ви вкручуєте ось сюди. Подаєте газ, і п'єзодатчик запалює газовий балон. Ви можете побачити вогник. Це означає, що він працює. Як я вже сказав, я перевірив на собі дієвість обох цих пристроїв. І американці щось знають. Так, Thermacell – це бренд зі Сполучених Штатів. І, ну як вам сказати, за весь вечір, який ми провели біля Дніпра в 200 метрах на вихідних, в нас не було проблем з комарями зовсім. І в це прямо, прямо не віриться. Я думаю, що по одній такій штуці ми точно покладемо в кожен автомобіль для ЗСУ, який привеземо. І так, якщо ви не в курсі, ми вже зібрали майже 5 мільйонів, розігруючи Мазду на 638 кінських сил, і всі зібрані кошти будемо витрачати на автомобілі для нашої армії. Тож, якщо ви ще не встигли, то у вас є час доєднатись, тому що кінець збору коштів 31 серпня, а розіграш відбудеться 1 вересня. Ну, здається, це все, і вже час повертатись до ASX. І давайте поговоримо про ціни.
ASX сьогодні коштує... Ні, не так. ASX пропонується у двох комплектаціях, у двох принципово різних версіях. Тобто є 1,6 на механіці з переднім приводом і є от така дволітрова топова машина з варіатором і 4WD. Так от, 1,6 на механіці коштує 780 тисяч гривень, а от така топова машина, як у нас дволітрова, коштує 1 мільйон. Тобто десь 20 і 25,5 тисяч доларів. 25,5 тисяч доларів за таку машину. Ну, про комплектацію ми ще поговоримо, але начебто і не дешево. Втім, от розумієте, якщо ви собі шукали надійне перевірене авто без трендових здешевлень основних агрегатів, то у вас просто немає більше вибору. Тому що фактично тільки ASX і є. І ASX – це діло. Особливо 2.0. О Боже. Цей двигун в цьому році мав би отримати паспорт. А я не знаю, паспорт у 16 видають зараз? Коротше, йому 16 років, або може навіть 18. Я якісь різні версії чув. Так от, що можна сказати? Це двигун от саме той. Тобто це 2 літри, 4B11. До речі, цей двигун встановлювався також на Сонату 5. Чому? Тому що він розроблявся на спільному підприємстві Mitsubishi, Hyundai і Chrysler. Так от, двигун алюмінієвий, гільзований, тут ланцюг. І, в принципі, вважається, що ланцюг не потребує заміни. А щоб ви розуміли, ресурс у, наприклад, двигуна тут десь 300+. Бувають випадки і 400+. Але, скоріш за все, ланцюг у вас розтягнеться через Постійну їзду містом, і це, ну, відбудеться десь на 150 тисячах кілометрів, але тим не менш, зараз це вже круто. Далі, тут стоїть MIVEC, це система регулювання фаз, та й в принципі все. В принципі все, тому що тут немає, наприклад, гідрокомпенсаторів, тому теплові зазори вам треба буде регулювати самостійно. Що по двигуну? Ну, я вважаю, що він не найстабільніший. Тобто тут 4 циліндри, втім, вібрації все ж добре відчуваються на холостому ходу. І це дуже дивно, тому що у сучасних там корейців вібрацій взагалі майже немає, а тут от прям відчутно. І найгірше те, що ці вібрації з часом можуть прогресувати, тому треба слідкувати за системою запалювання, міняти там свічки, але я <laughs> думаю, що це такий коментар, який не найнеобхідніший, тому що ви і так в курсі. Хоча ні, насправді треба слідкувати, тому що сама система запалювання досить ніжна, як вважається. Якщо почитати коментарі і взагалі проаналізувати відгуки по цьому мотору, то ну, ви можете знайти такі коменти, як цей двигун там під'їдає масло, тут залягають кільця, може повести блок. Повірте, ні, це не дурня. Тобто так, це все можливо, але от просто мені повірте, в порівнянні з тим, що пропонують на ринку зараз, це от реальна історія про 300-350 тисяч кілометрів. До того ж, хоч 92-й лийте.
Але ні, краще все ж 95-й. І зробимо ми це, як і завжди, на ОККО. З початку повномасштабної війни ОККО не зупиняла свою роботу ні на хвилину. Компанія намагається доставити пальне у найбільш віддалені точки, незважаючи на те, що частина АЗК і нафтобаз зруйновані. Персонал компанії працює навіть у небезпечних регіонах, які знаходяться під постійними обстрілами. Тому поставтесь з розумінням до перебоїв з постачанням пального. Компанія намагається вирішити це питання якомога швидше. ОККО з нами вже не один рік, і хотілося б звернути увагу на їх присутність і справи. За останні 5 місяців війни компанія виділила 120 мільйонів гривень на всілякі благодійні і соціальні ініціативи. Однією з них є забезпечення пальним благодійних фондів і волонтерських організацій. Цей проект в тому числі включає в себе співпрацю з найбільшим українським фондом «Повернись живим». Також мережа виділила пальне для більш ніж 200 благодійних і волонтерських організацій, які займаються доставкою гуманітарних вантажів населенню і евакуацією людей з небезпечних регіонів. Одним словом, ОККО – це не лише наш постійний партнер, а й приклад відповідального бізнесу.
Коробка. Тут настановлений варіатор, на 1.6 буде механіка. І давайте зразу про механіку. Механіка тут Aisin, але <laughs> вона лише п'ятиступенева. І цього начебто маловато. Втім, Aisin – це круто, це надійно. Тобто міняєте оливу раз на 100 тисяч, і так, в механіці також треба оновлювати оливу, і я думаю, що проблем у вас не буде. Тут все трохи складніше. Взагалі, я точно не фанат таких от коробок, але тут мушу визнати, що згодиться. І на відміну від двигуна, він не з палеозою. І це добре, тому що не новий двигун – це про надійність, а от варіатор бажано, щоб був якнайновішим. Тому що, ну от пам'ятаєте, який варіатор стояв на Лансері X? Це був жах. Там стояв JF011 Jatco, тут JF016. І, в принципі, він нічого. Він і помітно приємніший в ходу, хоча оберти і закусує. І головне, що він надійніший, але при умові заміни оливи раз на 40 тисяч. І це досить часто, тому що у попередній версії, у GF011, здається, регламент був чи то 60, чи то навіть 70-80 тисяч кілометрів, тут 40. І взагалі, мені здається, що треба буде якось спробувати більш змістовно поговорити про автоматичні коробки і взагалі про оливи, але я думаю, що це вже згодом. Так от, цей варіатор складніше перегріти. Звичайно ж, це можна зробити, наприклад, якщо швидко, довго рухатись по трасі, так, звичайно. Тому, в принципі, власники іноді встановлюють додатковий радіатор на коробку. Але, в принципі, от, до надійності цього агрегату питань майже немає. Сидіти незвично високо, і завдяки цьому тут прекрасна оглядовість, плюс величезні дзеркала. І в салоні адекватні матеріали. І по фактурі, і по м'якості, от там, де треба, вони тут усюди м'які. Мені, чесно кажучи, дуже подобається. Все, я не хочу озвучувати, що тут там кнопки підігрівів або оці от регулювання клімату з якоїсь там, знаєте, бабусиної скрині Міядзакі Хаяо. Я думаю, що ви і так все це бачите і розумієте. Тут немає нічого сучасного, крім CarPlay і Android Auto. Але якщо ви мене спитаєте, чи зручно мені тут, я відповім вам так. Тут прекрасні сидіння, реально, з комбінацією шкіри, скоріше шкірзаму, і матеріалу, схожого на алькантару. Тут нормальний кут по керму, тут зрозумілі відстані до органів керування. Тут от саме нормально. Можна було б це все розкритикувати? Ну, звичайно ж, можна, тому що це не сучасно, як мінімум. Але от чи треба, тут я не певен. Ну що ви хочете почути від мене? Що тут олдова мультимедійка? Ну так, вона тут олдова. Або те, що бортовий привіт з минулого. Ну ви ж власними очима бачите це. Я не захищаю ASX ні в якому разі, але я можу зрозуміти людину, яка сказала, наприклад, Я втомився від свого 9-го лансера і хотів би собі щось більш сучасне. Ну, але це відносно.
Позаду місця не дуже багато, просто врахуйте це. Але добре, спинки передніх крісел м'які, за що коліна пасажирів скажуть дякую. А за те, що дах не давить, тут вже дякую скажу я. Є підлокітник і купа місця для ваших стоп. І єдине, що не так, це кут відкривання дверей. Об'єктивно, хотілося б більшого. Багажник у ASX 406 літрів, і це непогано. Нормальні, адекватні матеріали, хоча колісні арки прикриті жорстким пластиком, а краще було б використати фетр. Під підлогою є місце для докатки, як бачите, ну і спинки складаються. Все як у всіх.
На ходу оця глобальна концепція вже добре знайомої вам техніки, звичайно ж, продовжується. Тобто, ну давайте так. Тут під капотом дволітровий атмосферний двигун потужністю 150 кінських сил з моментом в 197 ньютон-метрів. І 150 кінських сил – це непогано, звичайно ж, але от 197 – це така собі цифра, вона начебто трошки з минулого, тому що від дволітрових двигунів ми очікуємо значно більших цифр зараз. Переважно через те, що більшість з них турбовані. Ну, це зрозуміло. До того ж, тут встановлено варіатор, який фактично нівелює будь-яку ефектність від динамічного прискорення. Але все ж давайте зробимо 0-100, тому що в характеристиках зазначена цифра, знаєте яка? 12,2. І мало того, що ця цифра помітно краща тої, яка вказана в характеристиках, я ще можу від себе додати, що цієї динаміки, в принципі, достатньо і в місті, і за містом. Тому що швидко носитись на ASX ви точно не будете. Варіатор зводить ваші потуги на нівець. Але не тому, що він неефективний. Я думаю, що він якраз дуже ефективний. А тому, що він, от, на відміну від, скажімо, варіатору у Honda, яким агрегатуються автомобілі з мотором 1.5T, не вміє так філігранно мімікрувати під класичний гідромеханічний автомат. І тому прискорення є, так. Але от саме задоволення від прискорення хотілося б трохи більшого. Дуже важко мені підбирати слова для того, щоб описати, як веде себе ASX на ходу, тому що він нормальний. От розумієте, тут нормальне кермо. Ми ж не говоримо зараз про спорт, правильно? Воно нормальне. Трошечки дратують, правда, вібрації на нерівностях, але тим не менш. Тут нормальна підвіска. Вона, ну, повністю відповідає потребам і характеру цього автомобіля. Тут нормальна звукоізоляція. От Все тут просто нормальне. Важко назвати цей автомобіль якимось винятковим, але критикувати його, ну, це така, знаєте, задачка не з легких насправді. Звичайно ж, якщо намагатись порівнювати цей ASX з якимись новими німцями, наприклад, з Тіроком, то, звичайно ж, в місті Тірок набагато більш зручний і комфортний. І це абсолютний факт. Але за ті гроші, які просять у нас за Тірок, ви можете отримати ASX в топовій комплектації, ну, умовно топовій, тим не менш зі шкіряним салоном і повним приводом. Важкий вибір. Так, складний вибір. Взагалі я вважаю, що цей ASX своєю практичністю може багатьох затьмарити. Тому що в нього є не тільки цей, безумовно, архаїчний, але зручний салон. Тому що в нього є не тільки ці атмосферні 2 літри, які, до речі, я думаю, захлинуться неякісним пальним набагато пізніше, ніж турбовані мотори автомобілів конкурентів. Так от ці 2 літри в місті споживають 10. І дуже часто ця цифра дотягується до 9 літрів на сотню. Тому що в нього є не тільки весь цей такий квадратний кузов, в який може реально багато вміститись, в тому числі і в багажник, а тому що в нього є повний привід. І от за цим параметром я вважаю, що він практично поза конкурсом. І якщо навіть Qashqai скаже «стривайте, в мене також є повний привід», ASX може дістати прайси. Як я вже сказав, топова версія, як у нас було на тесті, коштує 1 мільйон гривень зараз. Що ще є на ринку? Qashqai з повним приводом – це 1,2 мільйони. Karoq – це 1 265 000 гривень, Subaru XV – це 1 185 000 гривень мінімум. І Kona з повним приводом буде коштувати також десь під 1 200 000. Єдина надія на Vitara, яка має з'явитись всередині осені, але поки що невідомо в яких версіях. І SX4. Проте це нова модель, і цього року її очікувати не варто. Вона, скоріш за все, з'явиться у нас десь з початку наступного року. Отак, зараз цей ASX – це найдоступніший автомобіль в класі, який може вас завести якнайдалі. Причому з комфортом. Він не сучасний і не в тренді. Саме тому я відмовився від рубрики «І так піде» або «Най буде» в цьому відео, тому що в цьому просто немає сенсу. Як часто буває, немає сенсу і в тому, щоб постійно вигадувати щось от саме нове. Якщо пересісти з цього ASX в будь-який автомобіль конкурент, ви, скоріш за все, скажете: «О, прикольно, і так буває». А от якщо зробити навпаки, то ви так точно не скажете. Але бути модним ще не означає бути щасливим. А от бути справжнім – це все ж чогось варте. І я вважаю, що ASX справжній. Так, він трохи застарілий, олдовий, але справжній. Ну, не всім же з Apple Watch ходити.
Я думаю, на цьому все. Років через 5 ще зустрінемось після чергового рестайлінгу. Дякую, що додивились. Віримо в Україну, віримо в ЗСУ і, як завжди, далі більше.